Відзначення Дня міста у Івано-Франківську розпочали перед міською ратушею з панахиди за загиблими на війні героями та молитви за перемогу. Містяни розгорнули прапор з гербом Івано-Франківська. На площі Міцкевича близько пів тисячі дітей малювали листівки для військових. одинадцятирічна Софія розповідає про свій малюнок.
Я малюю малюнок захисникам, не знаю, кому його іменно подарують, але я хочу намалювати його, щоб захиснику, якому він доде, який він получить, якщо він його получить, то йому було спокійніше.
Працівники наших позашкільних закладів освіти, а їх в нашому місті є чотирнадцять, відповідно, організували такі майстер-класи для дітей щодо малюнків. Відповідно, міською радою були забезпечені необхідним матеріалом діти, фарби, олівці, фломастери. І, відповідно, малюють малюночки. І плануємо, що пізніше ці малюнки, як оберіги, через волонтерів буде передано бійцям на передову.
В обласній філармонії імені Іри Маланюк відбулася мистецька програма «Щедрик» від Станіславова до Франківська в межах фестивалю «Катедральні дзвони». За словами директора фестивалю, керівника хору «Воскресіння» Володимира Рудницького, у катедральних дзвонах беруть участь чотири колективи – хори «Воскресіння» та «Галицькі передзвони» з Івано-Франківська, студентський хор Одеської національної музичної академії імені Нежданової та муніципальний академічний камерний хор «Київ».
Українська республіканська капела виконувала Щедрика. Це було єдине місце в Україні.
Насправді американці Щедрика почули вперше не в Нью-Йорку, а в Станіславові. І це відбулося в квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
На пішохідній частині вулиці Незалежності актори театру пантоміми «Мім Theatre Eve» представили івано-франківцям композицію «Крізь віки». Основна фігура дійства – це годинник клепсидра, в якому замість піску було зерно. Кожна зернинка, яка падає вниз, символізує життя одного українця, розповідає співзасновник «Мім Theatre Eve» Андрій Кирильчук. Усі зібрані на заході гроші, каже, передадуть на потреби Збройних сил України.
Це дійство називається «Крізь віки». Тобто ви тут бачите, що протягом е, великого тривалого часу, тисячоліть, наші воїни захищають нашу незалежність, дають нам змогу залишатися собою. Е, в даному випадку тут представлений воєвода, е, Київська Русь, у нас є козацька доба, у нас є гетьман, у нас є ще один козак, у нас тут є січовий стрілець і сучасні воїни.
Завершальним заходом відзначення Дня міста стало нагородження лауреатів премії імені Івана Франка, що відбулося на Вічевому майдані. Один з переможців у галузі літератури – викладач Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Михайло Верес, який написав книгу «Танув сніг на морозі». В ній автор розповів про останні дні оборони Донецького аеропорту.
Коли я прийшов працювати в коледж фізичного виховання, я дізнався, що п'ятеро хлопців загинули на війні, і серед них був круглий сирота Микола Самак. Я почав вивчати про нього, його історію і знайомитись з іншими учасниками оборони Донецького аеропорту, в тому числі і наші івано-франківці. Зібрав матеріал, зв'язався з командирами батальйону, роти, з тими, хто воював з Миколою, і вдалося написати таку книжку.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, на кожному заході до триста шістдесят першої річниці міста організатори збирали гроші на потреби підрозділів Збройних сил України.
Заходи всі якісь мають ідейне спрямування. Це або вручення премії імені Івана Яковича Франка, де ми зараз присутні, чи молитва панахіда за хлопцями, які загинули, чи вистава «Нація», яку показав драматичний театр, чи показ фільму «Щедрик».
Про атмосферу цьогорічного Дня міста ми запитали у перехожих.
Я вважаю, що не всі взагалі люди захочуть просто відзначати взагалі якісь свята, але, чесно кажучи, якийсь, ну, грубо кажучи, розслабон потрібен.
Дуже класно, нам сподобається. Тут пісні, там статуї далі. Дуже все здорово.
Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.